Біля Кемеру ще багато цікавих місць, в яких можна побувати. Це, наприклад, і Текірова, Чамйова. Можна туди приїхати. Сьогодні ми побуваємо в одному із них. Побачимо, чи є там відпочинок наприкінці осені.
Зараз знаходимося в Чамйово, це такий, таке селище тут недалеко біля Кемеру. Приїхали, щоб прогулятися тут.
В цьому місті також гарна набережна і море чудове. І ціни тут на готелі навіть дорожчі, ніж у Кемері.
Тут є такий закинутий готель дуже великий. Колись ми по ньому ходили, гуляли, але сьогодні там вже все загорожене і неможливо туди пройти, щоб побачити.
Готель розташований на гірці, там багато різних красивих скульптур, динозаври. Але не знаю, чомусь його закинули, може, нерентабельний він був. Там згори відкриваються дуже класні краєвиди.
Колись ще у двадцять першому, мабуть, році ми тут в Чамйово відпочивали в готелі Сімена. Так, де, сьогодні до нього під'їхали, подивилися. Так все там працює, але людей зараз не дуже багато.
Ми трохи пройшлись тут по вуличкам. В принципі, тут все схоже, як і в Кемері. Оці базарчики навкруги, магазини. Вже в Туреччині кінець сезону, і тому людей вже практично немає. Але, як я вже казала не раз, що вода ще в морі тепла, і можна і купатися, і засмагати. Ну, раз ми вже сьогодні так виїхали, то вирішили ще з'їздити до підйомнику, який на гору Tahtaly. Там буде поворот біля парку Фазеліс. І ось так підіймаємось серпантином угору-угору і покажу, де ця станція підйомнику.
Гора Tahtaly найвища біля Кемеру. Вона має височину дві тисячі триста шістдесят п'ять. Можна піднятись на підйомнику ось біля станції Olympos і можна зайти пішки. Ми заходили пішки, але покажемо, де цей підйомник. Ось він тут. Сьогодні, бачите, гора затягнута хмарами, але місця тут, де не піди, дуже красиві. Ось ми вже трохи на височині і бачимо море навкруги, селища. Ось так виглядає нижня станція підйомнику. Зараз зайдемо всередину. Якщо ви хочете піднятись на підйомнику, то ось тут ви купляєте квиточки і вперед наверх. Тут дуже класні сучасні кабінки. Зараз зніму, як вона буде відправлятися. Ось бачите, зараз вечір і кабіночка їде наверх. Красива дуже вона. Перш ніж йти на гору, ми передивилися багато відео, і було в одному із них, що люди ось йшли по стежці прямо звід цієї станції. Але ми йшли другим маршрутом, який я знімала. Є в мене відео на каналі. І коли ми минулого разу сюди під'їхали і спитали, чи є тут піший маршрут, нам сказали, що нема. Але це виявилось неправдою, і ми цього разу його все ж таки побачили, що цей маршрут піший тут є. Подивіться, яка краса в тумані, в хмарі стоїть така велична гора. Красиво дуже виглядає. Щоб не стояти просто так, ми вирішили пройтись, подивитись тут, що навкруги. Ось бачимо такий ліс тут дуже красивий, скелі. Думаємо, пройдемось трохи далі.
Ми зараз знаходимося біля підйомнику, що на гору Tahtaly заїжджає. Походили там біля цієї станції. Підйом коштує сорок шість доларів з людини. Ми не будемо їхати, ми на тій горі були, ми заходили туди пішки. А так просто ось тут гуляємо, милуємося видами. Трохи було все затягнуто хмарою, а зараз почало відкриватися.
Так що ще з'явилася така нагода прогулятися осіннім лісом. Бачите, квіточки, які красиві квітнуть.
Ось так, такі тут вже осінні краєвиди. Листя стає жовтеньким.
І тут ми так трохи пройшлись і побачили, що тут є стежка. І так почали по ній йти. Ну, я, звісно, була не вдіта для того, щоб підійматися в гори. Чим класний похід у гори, що ти ось так ідеш, і з кожної точки тобі відкривається новий і дуже гарний вид. Як я вже сказала, що був вечір, і ми почули людські голоси. Зразу бачимо, один там турист спускається з гори, потім ще побачили цілу групу людей. І ми зрозуміли, що це такий тут діючий маршрут. Все-таки сюди також ідуть люди на гору. Ви би бачили очі цих людей, які дивилися на мене, бо ми йшли в напрямку підйому <laughs> на гору. Я йду в білих босоніжках, в футболці, не одягнута, все ж таки ніч уже скоро буде. У них просто були очі круглі. Ніколи не треба робити таких помилок, щоб йти кудись в гори без спорядження, у поганому взутті, ми це добре знаємо. А ми просто тут прогулялися, скільки змогли, так трохи піднялися. А ґрунт тут такий сипучий під ногами, треба сто відсотків мати гарне взуття. Ще один нюанс, що в гори треба підніматися зранку, якомога раніше, бо треба залишити час на спуск і може і погода змінитись, все що завгодно може бути. Тому ввечері в гори вже йти немає сенсу. Але для мене це була сьогодні чудова така прогулянка. Ми знову повернулися до станції підйомнику. Зараз захід сонця, побачимо, як тут все виглядає. Гляньте, яка краса.
Позаду мене море, яке злилося з небом. І навіть не відчувається, що там море.
Египет, вино. Раніше риба така плавала величезна. Уже где-то сбились там кучу.
Підійшли до цього басейну. Раніше тут плавали рибки, зараз немає. Але вид дуже класний, ось хмари відображаються у воді.
Співають пташки, ліс, море, гори. Просто краса.
Да, вечером когда тут хорошо, тихо так. Хтось там лізе.
Ми вже їдемо назад. Просто неможливо відірвати очей від цих краєвидів. Бачите, гора Tahtaly зараз як відкрилась. Ще зупинились біля дороги, думаємо, пройдемо ще глянемо на цю сторону.
Ми знайшли ще одну красиву локацію. Позаду нас острів, і там ще оцей парк Фазеліс, давнє місто. Там ми були, а зараз ось так його дивимося з височини.
Які б не відбувалися страшні події на землі, а природа ось така красива. Тільки люди можуть самі все знищувати. Тому кожного дня намагаємось насолоджуватись життям, поки воно в нас є. Таким сьогодні був наш вечір. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!